Друзі, всім привіт! Продовжуємо далі грати в Діабло, прокачувати свого персонажа. Так, ну не раджу, по-перше, пропускати завдання дерева. У нас є прекрасне завдання от на боса. Головне його не минути. У нас є яма. Давайте пройдемо яму. Обов'язково чи вибивайте в Хелтайді ось ці флакони, чи купуйте їх у е, нашого торговця. Він є в будь-якому майже місці. І ось ці допоміжні флакони, вони також нам будуть давати додатковий досвід. Не забувайте про них. Можете навіть велику кількість їх купити для того, щоб просто-напросто вони у вас були, <laughs> скажімо так, завжди в наявності. Так, де в нас те, що нам потрібен? Щось я не розумію. Ось цей нам потрібен на інтелект. От візьмемо з вами на інтелект, зробимо ще двадцять штук. Що ми зараз будемо робити? Пройдемо один рівень ще ями, прокачаємо трошечки гліфи. Ми зараз підемо з вами на босів, на Дюаріеля, на Андаріель, мабуть, не будемо, бо там ми точно не встоїмо. Хоча, якщо є якісь гравці, які вже прокачалися в сезоні, можливо, нам вони якимось чином допоможуть, але ми сильно на це не сподіваємося. Ми сподіваємося більше на свої сили все ж таки, але спробуємо пройти босів. Для чого? Для того, друзі, щоб прискорити процес нашої прокачки, щоб нам було далі простіше грати. Тому що якщо нам випаде хороший амулет або якийсь ще ліпший предмет, який нам допоможе далі грати, то це вирішить повністю всю нашу, скажімо так, працездатність або на цій складності, або уже на наступній. В ідеалі вибити хороший амулет для того, щоб відразу рухатися на четверту складність. Тобто я навіть нічого не прокачував, рухаємося, рухаємось з вами з тими предметами, що у нас були і до цього моменту, абсолютно з тими ж е, всіма поганими, непрокачаними абсолютно предметами, які у нас були до цього моменту. Так, поганий, до речі, випав портал, тому що тут у нас летить все, що тільки можна, під ногами бігає, бігає ціла купа монстрів. Досить незручно нам тут грати, але ми не будемо його зачиняти, будемо намагатися його пройти. Можливо, наш персонаж відправиться в кращий світ, але добре, що це не хардкор, і ми спокійно собі можемо це робити. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Е, наша ціль, якщо ми вибиваємо хороший амулет, ми намагаємось пройти яму ще далі. Якщо ми його не вибиваємо, ми залишаємося, залишаємось з вами на цій складності. Якщо навіть вибиваємо і все одно не проходимо яму, то залишаємось з вами на третьому торменті або на третьому стражданні. Далі будемо посилювати свого персонажа, можливо, якусь частину, ну, скажімо так, не інформації, просто ігрового процесу з вами пропустимо, щоб не морочити ні вам, ні собі голову. Будемо просто бігати підземелля і далі собі вибивати ліпші предмети. Предмети, які нас цікавлять, це черевики, щоб там був супротив до стихій, це шолом, щоб там був також супротив до всіх стихій, для того, щоб просто-напросто посилити свого персонажа на цей саме момент. Тобто урону нам стільки не потрібно, нам не вистачає саме супротивів. Так, дуже обережно. Дуже обережно з вами ходимо, тому що не хочеться затримуватися на якійсь, скажімо так, не максимальній складності, тому що не бачу сенсу витрачати там, <laughs> не знаю, по декілька днів, можливо, тиждень для того, тижнів для того, щоб грати на якомусь невисокому рівні, тому що всі, як ми знаємо, корисні нам речі знаходяться саме на останньому рівні. Там ми можемо вже бігати спокійно з вами все, що завгодно, і Халтайт, і підземне місто, і підземелля далі, і все, що нам подобається в, як... в будь-якій послідовності, тому що воно все нам буде корисним на останній складності. Там ми обираємо, що ми хочемо бігати вже власноруч. Так, тому наша ціль саме до неї якимось чином дібратися. Як це зробити? Ми це все, в принципі, з вами записуємо. Так, от навіть якесь загартування нам випало. Не зовсім хороший, не зовсім хороший посох, але ми його розберемо, друзі, не треба він нам. Так, трошечки гліф один прокачали. Підемо з вами зараз на босів. Давайте сходимо на Дюріеля декілька разів. Подивимося, чи зможемо ми його пройти. Якщо не зможемо, то повернемося на якусь складність понижче. І все одно будемо намагатися там вибити ліпший амулет. Якщо пройдемо, то буде чудово. Я б сказав, навіть прекрасно. Так, з амулетами тут бачимо, що не пощастило. Всі амулети звичайні, ще й навіть не ті, що нам потрібні, тому ми їх минаємо з вами.
Це, мабуть, останнє було загартування, тому що всі майже однакові. Так, ну ось цей амулет це сто відсотків на розбір, тому що він нам не потрібен. Це все ми розбираємо. Давайте спробуємо, можливо, випадуть якісь нормальні черевики. Вони коштують дешево, тому, тому, тому відразу їх беремо. Так, чудово. Абсолютно прекрасні черевики, не ті, що нам потрібні, але підходять. Так, дивимось в збірці, що нам потрібно по загартуванням. Нам потрібно, нам потрібно час відновлення ухилення і кільце льоду, збільшений об'єм. Так, час відновлення ухилення. Це ось тут. Прекрасно, сімнадцять із сімнадцяти і п'яти. І оце вже нас не дуже сильно цікавить, тому що, тому що, тому що що? Е, тому що ми потім це зможемо змінити. І ще й максимальний е, випав нам афікс до кільця. Прекрасно взагалі. Так, дивимось далі, що нам ще тут потрібно. На одному пишеться, що потрібна мана в секунду, на іншому також. Ми в це все не віримо. Мана в секунду в нас відновлюється за рахунок ось цих прекрасних наших штанів. Ну, не, не супер ідеальних, але на тридцять один і шість відсотка у нас збільшується запас ресурсу і його відновлення. Тому ми не переживаємо за це, ми беремо ось цю блискавку чудову, прекрасну. І звідсіля прибираємо, ставимо тут броню. Броня нам не, не досить сильно потрібна, дев'ять і п'ять до стихій. Боже, як добре. І дивіться, на цьому предметі якби в нас є е, загартування, от, ми б його могли розібрати, але він нам зараз важливіший, нам воно не потрібне.
Тебе что нужно?
Е, ми е, повинні накинути той аспект, що нам потрібний. Тобто нічого страшного, що цей аспект, ну, зникне, ми не зможемо просто-напросто його звідсіля дістати вже з цього предмету, але нам важливіший предмет зараз, ніж колись потім. Тому беремо цей прекрасний предмет, от бачимо наші супротиви на цій складності, ставимо інший предмет і бачимо, як змінюється відразу ситуація. Можемо ще от його обробити, можливо, нам пощастить, пощастило на інтелект, чудово. І супротиви ще у нас збільшились. Прекрасно, абсолютно. Цей предмет нам уже абсолютно точно не потрібен, це все ми можемо розбирати. Тобто залишився шолом і амулет, щоб щось починати будувати. Ну, звичайно, штани у нас теж не, не, не супер класні, можна було б їх змінити в ідеалі, я думаю. Я думаю, що так.
Нам залишився, друзі, тільки амулет, більш-менш нормальний, і нам залишився шолом. Ну, шолом, без нього ми якось з вами проживемо зараз. Так, давайте спробуємо все-таки піти з вами на босів. Не будемо шукати групу, бо мені здається, що... Хоча ні, дивіться, група є. Є. Так, давайте на Андаріель. От оце цікаво, можливо, там гравці проходять цього боса, в них рівень, в принципі, схожий. Дивимося, якщо пройдемо, то буде добре. Якщо не пройдемо, то виходимо звідсіля і все. Так, дивимося. Що тут у нас гравці впораються з цією Андаріель чи не впораються? Чи є в нас якийсь урон взагалі? Такі ж розумні, мабуть, як і я, що прийшли сюди без урону. Ну, слухайте, в нас урон то є невеличкий, але не настільки, щоб пройти його швидко. Мені здається, що ми тут е, просто-напросто не, не встоїмо з вами. Ну, зараз побачимо. Е, можливо, зараз ось цей гравець, що е, зі сто шістдесятим парагоном, е, нам допоможе цю дурничку пройти. Тому що навряд чи ми її пройдемо просто-напросто. Але нам це дуже сильно потрібно зараз, щоб посилити свого персонажа. Зараз побачимо, вийде, не вийде. Так, піднімаємо, не можемо піднімати, навіть немає в нас супротиву до цих стихій. Зараз просто всі гравці, всі гравці зляжуть. І залишилося нуль. Ми, ми не будемо, мабуть, цією дурнею займатися. Ще одна спроба, буквально, і будемо виходити. Якщо зараз ось цей гравець нам не допоможе з цим парагоном високим, мені чомусь здається, що тільки в нього є можливість, якщо він не буде нас піднімати, а буде виключно займатися тим, що буде бити боса, то він зможе пройти. Якщо він це розуміє, що не потрібно нікого піднімати, а потрібно просто бити, потім, коли пройде власноруч боса, то зможе нас всіх підняти, то ми звідсіля виходимо. Тому що урон у нього є, в нас його явно немає. Пробуємо ще раз. Ну, ми тут навіть нікого не піднімемо, тому що у нас супротивів немає. Як тільки ми станемо когось піднімати, ми е, самі ж і впадемо просто-напросто.
Шанс пройти цього боса є тільки в гравця от з високим парагоном, скажімо так. Так, дивимося. Залишилося ми з ним вдвох. Залишився він один. Його ціль зараз нікого не піднімати. І стояти під ось цими штуками. Слухайте, ну він тікає, молодець, це добре. Але не настільки добре. Виходимо звідсіля. Це абсолютно безглузда справа займатися цією дурнею. Я вважаю, що можна додатися в якусь групу, спробувати пройти. Якщо нічого не виходить, то займатися цим далі не бачу ніякого сенсу абсолютно. Так, ідемо з вами на когось іншого. Ідемо з вами на чудовисько. Нас нема. Грегуар. А тут і босів, ті, ті, що нам потрібні, немає. Давайте на вісника сходимо, з нього також падає. Але тут знову гравець сто дев'ятий, ну, створив групу в надії на те, що хтось е, розкачався до цього рівня. Ну, зараз побачимо. Е, навіснику простіше, тому що там немає таких страшних е, фаз, е, немає таких страшних е, паттернів атаки, як у Андаріель. Так, і займаємось з вами дурницею, тому що тут п'ять хвилин до боса з цього. Пу-пу-пум. Давайте спробуємо навісника. Чи піде він з нами, чи не піде. Якщо ні, то виходимо. За п'ять хвилин ми, в принципі, встигаємо, але побачимо зараз. Якщо він просто-напросто не піде з нами на цього боса, то е, власноруч ми його точно швидко не вб'ємо. Це абсолютно точно стовідсотково перевірена інформація, скажімо так. Ну, вона очевидна. Зараз подивимося, що цей гравець буде робити. Якщо він на нас не стрибне, то це все, ну, без ніякого сенсу, просто-напросто. От такого я не люблю, коли створюють групи і люди просто займаються, не знаю, будь-чим, але не проходять цього боса. То навіщо тоді відкрита група? Досить дивна ситуація.
Щось мені здається, що і на тому босі це виключно був наш урон, а не той урон, що <laughs> наносив той гравець, не знаю. Побачимо. Можливо, навіть буде простіше просто власноруч його пройти, тому що мені чомусь здається, що всі ці парагони не мають ніякого значення. Якщо люди не розуміють, що з тим парагоном робити і куди вкидувати ті очки, то це все без ніякого сенсу. Ну, подивимось зараз з вами. В теорії вісник не настільки складний. Але це знову ж таки в теорії. Так, від вовків тікаємо ми з вами. На віснику просто є оці прекрасні штуки, які нам допомагають. Вісника ми з вами зможемо спробувати якось пройти власноруч, мабуть, щоб нам не заважав навпаки інший гравець, тому що він нам і не допомагає зараз, він тільки займає е, нішу, скажімо так, що ми цього боса просто-напросто довше з вами б'ємо. Ну, будеш ти битися чи не будеш? Мабуть, так і зробимо потім. Зайдемо в окрему групу і просто будемо намагатися його пройти власноруч, тому що, ну, сезон якби пройшов уже, бос не новий, але чомусь багато гравців все одно не розуміють, як на ньому грати. От якраз буде чудова можливість показати це все. Так, від вовків тікаємо і не втекли. Власноруч будемо заходити грати. Немає сенсу. Гравець не допомагає, стоїть в місці. Тільки рахується, що ми проходимо цього боса за двох і все. Повна дурниця, простіше його проходити власноруч. Так ми з вами і зробимо. Виходимо з цієї команди, чудової, без команди. І йдемо з вами на боса. А так би, якби були вдвох, то б уже б давним-давно його пройшли, того вовка. Ну, добре. Йдемо тоді на світового, друзі, боса, тому що нам потрібні все одно якісь предмети, якісь частини до босів. Не раджу ніколи його пропускати, тому що на початку гри е, світовий бос, він також важливий, як на мене. Купу часу витратили, нічого корисного не зробили. Зараз пройдемо з вами світового боса.
Давайте понизимо потім складність, просто підемо, мабуть, на другій складності, там буде це все скоріше, пройдемо цих всіх босів, не будемо а, нікого мучити, ні босів, ні, ні себе, ні вас. Подивимося, чи випаде амулет, якщо не випаде, ну нічого страшного, виб'ємо іншим разом. І одне проходження в нас на Варшана назбиралось. На Зіра б можна було б сходити, але нам, мабуть, із Зіра нічого не потрібно. Там що падає? Рукавиці на стару збірку. Що ще на Зірі падає? Не згадаю, поки є час, можна подивитися, що падає на Зірі. Е, на чарівника. На чарівника. Лорд Зір. Падає жахливий амулет, ще один жахливий амулет, жахливі рукавиці і якісь, е, і якась філактерія на якусь збірку, яка нам абсолютно не цікава. Ну, те, що я, в принципі, і казав. Якщо минулого сезону всі збирали на цього Зіра проходження, то зараз вони нікому просто-напросто не потрібні. Ну, можемо сходити заради, не знаю, <laughs> заради цікавості, але краще їх потім обміняємо на щось. Можна, в принципі, сходити, можливо, щось і випаде. Краще поки що пройдемо з вами е, світового боса. Ну, тут гравці вже виглядають трошечки ліпше. сто сорок сьомий бачу, сто дев'ятнадцятий, сто сорок п'ятий. Пройдемо ми з вами цього боса, не доведеться змінювати складність. В будь-якому випадку бачу, що по часу ми встигаємо. По часу начебто нормально. До речі, чому не раджу пропускати вам світового боса на початку гри? З нього досить часто падають оці всі частини, такі як кров або ж е, якісь інші. Так, зараз. І з нього, що саме головне, може випасти з високою вірогідністю ось ця штука. Е, цей дар на міфічні предмети. Багато хто каже, ну, не буду називати імена, скажімо так, чи рекламувати якийсь канал. Просто дивлюся, буває деяких, скажімо так, ну, можливо, не знаю, колег чи конкурентів, без поняття. В основному зарубіжної, скажімо так, аудиторією, зарубіжної аудиторії, тобто, ну, ті, що розмовляють і на англійській мові, і на німецькій, неважливо, немає значення. То коли дивлюся, там багато хто каже, що немає сенсу ходити світового боса, типу, що з нього падає, що з нього можна взагалі вибити. В минулому сезоні з цього боса якраз вибив ось цей дар на унікальні ці предмети міфічні. Зберіг цей дар до четвертої складності, тому саме ми хочемо потрапити якомога швидше на цю складність. І з цього дару випав шолом, те, що потрібен, гребінь Арлекіна, ну це так пощастило. І він випав якраз на максимальний ресурс з зірочкою. І відразу мій розбійник в сезоні супер швидко прокачався виключно за рахунок цього шолому. От і все. Тобто навіщо пропускати світового боса, якщо з нього з більшою вірогідністю випаде ось цей дар прекрасний на міфічні предмети, якщо можна витратити якісь там, ну, три хвилини, ну нехай п'ять хвилин, пройти його, і таким чином, навіть якщо міфічні предмети не випадуть з цього дару, то все одно якийсь унікальний предмет точно там буде із зіркою, і можливо цей унікальний предмет буде нам потрібен, можливо, навіть він буде з потрібною зіркою, тобто, ну, чом би й ні. Який сенс пропускати босів? Їх можна минати от потім. Потім, після того, як ми вже зібралися з вами, зібрали свого персонажа, вони стовідсотково не потрібні, ці боси, їх можна вільно минати, взагалі не слідкувати за ними, але на початку саме сезону, ну дивіться, руни, проходження, орди, ну, чом би й ні. І якийсь предмет. Навіщо їх минати, якщо можна не минати, називається. Так, і знову випали нам черевики, знову чомусь на блискавку. Але нам вони вже не потрібні, в нас такі ж схожі вже є, а ми їх минемо. Давайте складність з вами е, змінимо. Е, повернемося з вами е, до босів, які нас образили, і образимо їх у відповідь. Я думаю, що так це має працювати, тому що щось на третій складності люди не поспішають вбивати босів. Видно, такі ж розумні, як і я, що йдуть на третю складність і займаються дурницею. От оце, до речі, те, про що я говорив, що не потрібно займатися дурнею. До речі, час від часу перевіряйте аспекти, можливо, буде якийсь те, що посилить той аспект, який у вас уже є, але нижчої якості. Так, ідемо далі.
Е, займаються дурницею, там, чи стоять просто в місці, не проходять взагалі того боса, чи е, вмикають якусь складність, яка їм не підходить, і думають, що хтось за них е, ту складність пройде. Навіщо таким займатися? Ну, можна перевірити, але простіше піти на ту складність, там, де сто відсотків ви зможете цього боса пройти і не займатися просто-напросто дурницею. Так, сто шостий, сорок п'ятий. От сорок п'ятий, ну, дякую, не хочу. Давайте спробуємо із сто шостим гравцем. сто шостим гравцем. З гравцем зі сто шостим парагоном. Можливо... Ой, можливо, це дурниця. Зараз знову повисне гра і все на цьому закінчиться. Печально це все. Давайте, знаєте що, не будемо ні на кого сподіватися, підемо туди власноруч. Бо ці всі сподівання, вони, як на мене, марні. Просто-напросто. Або ми проходимо власноруч, вибиваємо наш прекрасний амулет, або нам просто-напросто ніхто в цьому не допоможе більш, крім нас самих. І тут, до речі, в нас буде вистачати, мабуть, так, буде вистачати супротивів. Тут ми маємо встояти на місці спокійно. Так ми з вами і вирішимо, в принципі, це питання з амулетом. Хоча по часу бачу, що три хвилини. Друзі, ну, в принципі, будемо цим займатися потім за кадром. Давайте спробуємо пройти Андаріель, хоча б Андаріель. Далі будемо вибивати ці всі речі, ходити Helltide, вибивати ці проходження, щоб проходити цих босів, щоб вибити просто-напросто ліпший амулет, тому що без нормального амулету, той, що з будь-якою зіркою взагалі, ми просто далі з вами не зможемо зрушити, тому що просто-напросто у нас не буде вистачати супротивів. А обробляти чи покращувати, ну, той амулет, що поганий, як на мене, немає взагалі ніякого сенсу абсолютно. Тому ми почекаємо з вами, коли нам випаде нормальний амулет, і будемо потім уже з ним щось робити. Ну от кому було цікаво, як грати на Андаріель, то в принципі це залишиться. От дарма ми через цей вогонь тільки з вами пройшли. Через вогонь ми не стоїмо під щитом, добре. Не будемо сподіватися на щит. Будемо сподіватися на швидкість рук і все. І реакції.
Будемо намагатися пройти її чесно, скажімо так, а не минаючи фази. Будемо тікати від цих всіх штук, все одно пройдемо. Нікуди вона не дінеться в нас. Казав, не будемо минати фази і поставили прямо на ній і все одно пройшли. Ну добре. Нехай так. Так, дивимось, у нас був один камінець прекрасний, беремо його, відкриваємо скриню. Будемо шукати з вами амулет. Тут нам амулет не випав, що печально, звісно. Ну, нічого страшного. Я думаю, друзі, план на майбутнє нашого персонажа ви зрозуміли. Вибиваємо ліпший амулет, вибиваємо ліпший шолом, шукаємо ліпші трошечки предмети, ходимо на босів, ходимо в Helltide і потрошечку рухаємося до наступної складності. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Е, є бажання підтримати канал, посилання є в описі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.